Добрий день, любі малята! Сьогодні ми пограємось з вами у таку цікаву музично-ритмічну гру, яка називається «Хлібний кошик». Коли ваша мама йде в магазин, то вона купляє не тільки хліб, але й інші вироби з борошна. Ви всі, мабуть, любите булочки, пироги, пиріжки, круасани. Ось зараз буде така гра. Я буду називати вам якісь хлібні вироби і буду при цьому плескати в долоні. А потім буде грати музика, і ви в цей час будете пробувати повторити за мною такі самі рухи. Я буду мовчати, а ви в цей час будете плескати так, як я вам перед цим показала. Отже, приготувались. Хліб, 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 хліб. Хліб, батон, хліб, батон. Бублик, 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 каравай. Плюшка, пончик, плюшка, пиріжок. Пряник, пиріг, пряник, пиріг. Тістечко рулет, тістечко рулет. Пончик, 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 круасан. Молодці! У всіх отрималось! До наступних занять. До побачення!